Мир вам, дорога мені церква «Шлях любові», усі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, ті, хто в своїй хаті, ті, хто в чужій. Бог з нами, благословений Господь, бо Він почув голос благання нашого. Господь наша сила та щит наш, на нього надіялось серце наше, і Він нам допоміг, і втішилося наше серце. І співом своїм ми прославимо Його. Мир вам, мир вашому дому, спасіння, перемоги та миру Україні та Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде книга Левит 11.44. Бо я Господь Бог ваш, і ви освятитеся, і будете святі, бо святий я. Звичайно, що ми розуміємо, що святість не приходить до нас через наші зусилля. Вона є даром Божої благодаті для кожного, хто бажає її практикувати. Бог смиренним дає благодать. Коли ми усвідомлюємо і визнаємо перед Богом свою нездатність стати святими, бо всі ми згрішили та позбавлені слави Божої, через Ісуса Христа Він прощає наші минулі гріхи і дає нам силу на життя святості. Далі, якщо ми докладаємо зусиль, незважаючи на те, наскільки слабкими вони часом є, щоб наблизитися до Бога, Він наблизиться до нас. В той же час Господь нас застерігає, щоб ми не покладалися на свої зусилля, а навпаки, застосовуючи зусилля, несучи свою відповідальність, повністю покладалися на Всевишнього. Бог гордим противиться, а людина, яка покладається лише на свої зусилля, це людина горда. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований, він і в спанні подасть другові своєму. Псалом 127, 1, 2. А смиренним дає благодать. Книга Приповісток 21, 31 пояснює це так. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Наша справа – приготувати коня, справа Господня – давати перемогу. На негодованого коня не буде перемоги. Саме по цій причині ми молимося про перемогу, вкладаємо наш час, наші таланти, наші зусилля, наші фінанси в перемогу. Ми волонтеримо, донатимо, захищаємось на фронті, кличемо до Господа про милість, каємося в наших гріхах, прославляємо переможну жертву нашого Господа Ісуса Христа. Однак ми усвідомлюємо, що лише Господь має силу і владу зупинити війну. Таким самим чином, святість, як і спасіння, як і перемога, вимагає нашої активної відповіді на дар Божої благодаті.
Моя сестра Валя завжди це називає співпрацею з Богом та Його благодаттю. Цей принцип просліджується через все Писання. Розглядаємо ще один яскравий приклад. Христос кличе в Євангелії від Матвія 11, 28, 30. «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ви прийдіть, а я вас заспокою. Ви візьміть на себе ярмо, ви навчіться і знайдете, бо я ваша відповідь, каже Господь». Дорогі у Христі, наша позиція в Божому Царстві, в Божому домі – це активна позиція постійної співпраці з Божою благодаттю в нашому спасінні. Заповідь Господня вимагає від нас любити Господа Бога нашого всією нашою силою, всією нашою волею, всією нашою душею та всім нашим розумом. Це означає, що ми, як люди Божого дому, направляємо всі наші вольові зусилля на співпрацю з Богом. Як, наприклад, каже Павло, хто крав, більше не кради. Відкиньте гнів, гніваючись, не грішіть. Всі наші душевні сили ми направляємо на виконання волі Божої. Плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто радіють. Наш розум направляється на пізнання Господа на всіх наших дорогах. Ми перемінюємося розумом, щоб мати розум Христа і так далі. Мабуть, ніхто із нас не був настільки активним в Божому царстві, як апостол Павло. Саме тому він навчився важливій істині, яку і записав у своєму посланні до Филипян 4:13. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Дякуємо тобі, Боже добрий, небесний наш Батько, близький наш друг, Господи, Ти наше благословіння, Ти наше майбутнє. Дякую, що Ти працюєш з нами, Господи, що Ти, Господи, кажеш, щоб ми приходили до Тебе, і Ти відповісиш. Тому ми приходимо до Тебе сьогодні, здаючись в Твої руки, ми визнаємо, що багато речей ми не можемо, я не можу змінити в своєму житті, в нашій країні. Але я довіряюсь Тобі, вірю і повністю покладаюсь на Тебе і знаю, що не буду посоромлений, що Ти зробиш, що Ти явиш славу Твою, що Ти, Господи, будеш в величі Твоїй явлений для нашої України і для всього світу, Господи. Ми просто потребуємо Твого пробудження, Господи, в наші серця, в нашу країну, на всіх рівнях, щоб, Господи, прийшло пробудження, слава, відновлення, відбудування, Господи, і щоб Ти був великий в нашій країні. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.